Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш "Український прапор". А ну скажіть, будь ласка, які кольори в нашому прапорі? Так, синій і жовтий, синє небо і жовте поле. Ну що, почнемо? Добре, почали. Зараз я вам прочитаю віршика, а ви його прослухаєте. Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. Послухайте ще раз. Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. Так, а тепер кожну картиночку ви будете повторювати за мною. Вітер весняний. Ще раз повторіть. Вітер весняний. На площах. На площах. Ще раз. На площах. Стяг український полоще. Стяг український полоще. В прапорі. Ще раз. В прапорі. Просінь небесна. Просінь небесна. Золото поля чудесне. Золото поля чудесне. Так. Тепер давайте повторимо всі за мною. Вітер весняний на площах, стяг український полоще. В прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. Давайте ще раз повторимо. Вітер весняний на площах, стяг український полоще. В прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. Так, молодці, дітки. Ми з вами сьогодні вивчили вірш "Український прапор". Буду чекати ваші віршики. Дякую за увагу. До побачення!